Людинки, всім привіт! Продовжую знайомити вас з таким дивом будівництва, як будинок із SIP панелей. І сьогодні хочу продемонструвати на реальному прикладі, як прокладаються комунікації конкретно в моєму будинку, в моєму випадку. Будинок у нас побудований на геошурупах, тобто у нас немає монолітної плити, але по суті принцип десь плюс-мінус такий самий, як би тут була монолітна плита. Тому сьогодні електрика, вода і каналізація водовідведення продемонструю, як це зробили ми в нашому будинку. Погнали! Отже, найголовніше – це електроенергія, світло. От воно у нас заведено на опору, опора стоїть на ділянці, але навіть якби вона стояла за межами ділянки, я б робив такий самий принцип. Стандартно, зазвичай у більшості світло йде з опори одразу на фасад будинку і кріпиться десь на стіну. Я цього не хотів, в першу чергу через те, щоб на подвір'ї отут не було зайвих дротів якихось. Воно мене, якщо чесно, бісить. Саме тому у нас опора хоч і стоїть на ділянці, на неї підвішені дроти, є розподільча шафа, і потім дріт, який буде живити будинок, ховається під землю і ведеться. От вона лежить, тридцять друга труба, туди ховається і заводиться в будинок вже знизу. Щоб якби не псувати ні зовнішній вигляд, ні додаткові дроти, знову ж таки. Як і в своєму попередньому будинку, я роблю розподілення найбільшого споживача. У нас є електромобіль, тому із цього щитка одразу буде йти силовий дріт на живлення електромобіля, там буде стояти зарядка, щоб не заводити це все в будинок, не ризикувати будинком, якщо в разі чого там якісь перевантаження чи коротке замикання трапиться на зарядці, щоб ну, якби ніяких не було негативних наслідків до будинку. Це що стосується електроенергії. Тобто все просто. Беремо або вішаємо, по суті, от можна повісити на фасад гачок і далі просверлити стіну, єдине гарно заізолювати і бажано якраз таки металевою ізоляцією завести це все в будинок, або зробити як я. От у мене тут планується розподільчий щиток, і отут в підлозі, прямо під ним буде зроблено отвір, в який буде вставлена така п'ятдесята каналізаційна труба, куди зайде тридцять друга труба з ізоляцією і з основним силовим кабелем. Ну і потім у нас буде вже от розподільний щиток, це якраз таки технічна кімната у нас буде. Сиджу під будинком і тішусь тому, наскільки правильне рішення в лапках було зроблено стосовно того, що будинок побудований на такому свайному фундаменті або на палях чи на геошурупах, тому що я вважав тоді, коли замовляв цей фундамент, що от легко зможу прокладати комунікації, щось змінювати чи, наприклад, контролювати їх стан, коли будинок буде побудований з таким фундаментом. По факту зараз мене це абсолютно не тішить, зараз покажу чому. Справа в тому, що я зараз намагаюся все ж таки фінально завести електрику в будинок. Вона вже декілька місяців отаким чином проведена, просто по поверхні землі лежить кабель.
А справа в чому? Чому так вийшло? Ця труба була закладена тут доволі таки давно, ще до того, як сюди провели інтернет. Нагадаю, що електрика у нас з'явилася через півтора місяці після того, як будинок зайшов в інтернет. А коли прокладали інтернет, монтажники приїхали не одразу, а, мабуть, на третій раз, і вже я два рази, плануючи зустріч з ними, вже на третій не приїхав. Але тут були хлопці, які робили фасад, які робили внутрішні роботи, і я попросив їх, що хлопці, от кабеля, їх треба закласти в оцю трубу разом з оптичним кабелем на інтернет, щоб це все разом люди приїхали і в один момент затягнули оце тридцять друга пластикова труба і завели в будинок. Кажу, без цього, будь ласка, ну, проконтролюйте, щоб це не відбулося. По факту приїхали монтажники по інтернету, щось у них метр два не зайшов далі кабель, я не знаю, як таке може статися в тридцять другій трубі. Ай, порожній, де нема ніде нічого, яка лежить на дворі, її можна розрівняти і затягнути. Ну, але по факту вони затягнули свій оптичний кабель і вже по факту передзвонили, сказали, ну все, ми все підключили, кабель затягнули, але електрика у нас щось не пішла, то ми її не затягнули. Кажу, ну, дуже вам дякую. <laughs> І, власне, ця процедура в мене затягнулася. Зараз я її все ж таки хочу фіналізувати через те, що тут у нас іде одна фаза заведена, а мені треба три. Дружина вже просить індукційну варильну поверхню все ж підключити, а вона потужна. І ще один момент, через що я все ж таки затягнув, от ви його зараз бачите, через те, що копати тут траншею мега зручно, будиночок тобі заважає, ти не можеш лопату поставити вертикально, щоб копнути нормально. Тому в тебе сокира, в тебе така американка, умовно кажучи, тоненька лопата, дякувати Богу, що вона є, хоча б нею реально зручно копати. І в тебе є сантиметрів тридцять шару ґрунту, який було укатано в момент, коли чистилась ділянка повністю. Така, як наче, ну не знаю, як наче асфальт. Через що я тут сижу тепер, довбусь і тішусь, як, яке гарне рішення було прийнято в плані цього фундаменту. По суті, якби тут була монолітна плита, то я навіть не знаю. Ну, приїхала б людина за декілька сотень доларів, пробурила б отвори, туди б воно все закинулося та й забулося б. А так доводиться колупатися. І далі вже з розподільного щитка якраз зроблено перші, перші дві кімнати електрика, якраз силові кабелі протягнуті, потім вона буде розходитися вже по кімнатам. Так, ну, таке з'єднання у нас. Зараз будемо починати. Готово? Готова?
Готова. Давай.
Соня! Тягни. Того, як електрика піде по кімнатам. В SIP або в каркасних будинках обов'язково, та в принципі дерев'яних також, якби <laughs> місцях, вона обов'язково має проходити в гофрі, і гофра має не підтримувати горіння, і вона не має диміти. Це ви можете перевірити самостійно або по сертифікатам в магазині, де будете купувати. Це обов'язково. Дріт також використовується у нас, оскільки шістнадцять ампер буде, В В Г Н Г, і тут він іде три на два з половиною по потужності. От, будь ласка, його характеристики. Єдине, беріть гарний, якісний. От що в мене галкабель чи галкат, якось так компанія називається, придбане тут поруч в магазині. І далі цей дріт е, заходить в гофру. Якщо у вас, в принципі, іде один дріт на кімнату, то гофру можна меншого січення взяти діаметру. Я взяв двадцять п'яту, тому що в мене, як бачите, в одну кімнату в одній гофрі проходить два дроти. В одну гофру дозволяється запускати два дроти, якщо залишається, що таке? Якщо залишається біля тридцяти відсотків вільного простору всередині. Отак у мене якраз і виходить двадцять п'ята гофра, два отаких кабеля затягнуті, і вони в гофрі йдуть далі вже на ваш розсуд. Я вирішив пустити це все по підлозі, оскільки вона в мене ще не завершена, а в будинку SIP панелей отут є такий обв'язувальний брус, який прибирати не можна, він є обов'язковим, він тримає практично всю конструкцію. І, по суті, його потім, коли ми будемо робити підлогу, ми будемо трішки, трішки вище нього підлогу робити, щоб закрити його якраз таки. І саме тому рівень підлоги у нас підніметься, а комунікацію якраз ми можемо на цей рівень заховати. Брус у нас іде трішки більше п'ятдесяти міліметрів, тому от двадцять п'ята труба, вона якраз таки можна навіть дві тут гофри прокласти, або паралельно протягнути по підлозі, або один на один поставити. Зараз покажу ще, як в ванні це виглядає, ну але принцип отакий. Тобто отак ховаємо і тягнемо в кімнату, куди нам треба. Піду покажу, як це в практично готовому варіанті виглядає. От у нас ванна кімната, де знаходиться якраз таки вже на стінах гіпс. І дивіться, яка особливість, оскільки у нас дванадцять міліметрів іде О С Б, дванадцять міліметрів у нас іде вологостійкий гіпсокартон, двадцять чотири міліметри товщина оцього такого сендвіча. І якраз дуже добре двадцять п'ята гофра практично повністю ховається за межі от якраз під той чорний брус, і потім прикриється підлогою збоку, нікому ніхто заважати не буде, і підлога також провалюватись дуже суттєво не буде, але, повторюсь, можна вести навіть паралельно дві, тут якби ніхто гарцювати п'ятками під стіною не буде, я більш ніж впевнений, тут ще плитка якраз буде, тому воно чітко закривається, але можна вести і посеред кімнати, єдине, щоб це було не десять таких жил, тому що буде прогинатися, і воно буде абсолютно нормально.
Тут у нас закладені кабелі йдуть по дві гофри. Одна гофра заходить на одну кімнату, в ній два кабелі. Ця гофра пішла на спальню чи на дитячу, умовно кажучи, в ній два кабелі, два виходи буде, дві розеточки. Ця пішла от сюди і вон там вихід, якби. І з іншої сторони у нас аналогічно. А в місце, де кабель вже виходить і починає йти по стіні, ідеально, якщо ви кріпите на SIP стіну одразу два листа гіпсокартону, тому що в одному вибирається одразу повністю штроба, і туди або кабель закладається, або можна навіть з гофрою протягнути, якщо вона буде тоненька. В нашому випадку лист один, кабель у нас отак от він плаский, він якраз сюди повністю в штробу ховається, і лист гіпсокартону знятий не до кінця, тобто там ще невеличкий шар гіпсу також залишився. Це все потім замазується шпатлівкою знизу, згори, зверху сіточкою, щоб воно не, від, не відлипало звідти, не відвалювалося потім. Ну і все. Коробки під розетки чи під вимикачі також мають бути, по-перше, якісними, вони не мають бути горючими, вони мають бути герметичними, тому що у нас там пустоти є, пустотіла стіна, і плюс у нас там матеріал, який добре плавиться. Плюс дерево, якщо тут в коробці буде горіння, то нам воно не треба. Тому ця коробка, як бачите, вона повністю іде, ну, ледь не герметична на сто відсотків, всі отвори закриті, і плюс додатково можна ще вибрати трішки більше там місця, вибрати пінопласт. А давайте покажу, у нас, здається, вона ще не зафіксована. От. Вибрати трішки більше пінопласту і коробку ззовні намастити добряче якимось розчином, чи цементним, чи якоюсь гіпсовою, наприклад, штукатуркою, чи чимось подібним, чи гіпсовою шпатлівкою, щоб якщо тут навіть і буде висока температура, там замикання якесь чи щось подібне, то у нас не було пошкодження внутрішньої стіни. Можна використовувати, якщо знайдете десь в Україні біметалеві взагалі коробки, то вони теж якраз для цього і підходять. Ну, отакий принцип. Далі вимикачі, дріт у нас два на один і п'ять, також моножила йде, от такий він. І він так само, таким самим принципом закладається в стіну. Робиться отвір, коронка, дуже легко все просверлюється, не треба нічого довго штробити, свердлити. Хоча в піноблоку, мені здається, було б трішки легше, але ну, якби облаштування електрики доволі таки нескладний процес. По стелі у нас іде світло, стеля у нас тут буде підшиватись пластиком, або в жилих, житлових кімнатах там буде вагонка, тому це теж не проблема, є простір. І світло, до речі, можна прокладати без гофри, тому що, по суті, там навантаження доволі таки невелике.
Що стосується комунікацій по воді і каналізації всередині, то оскільки е, стіни не несущі, а, так би мовити, перегородки тут ідуть такі пустотілі, то можна ці комунікації заховати прямо в стіни. В профілі робляться отвори, і вони прекрасно туди заходять і ховаються. Ми вирішили діяти трішки по-іншому, оскільки у нас, от дивіться, при вході ми маємо, так би мовити, тамбур, а це приміщення у нас воно буде як технічне, тут буде електрика, тут буде от каналізація, вода, якраз керування цим всім. Тут будуть якісь там стелажі, якісь потрібні органайзери речі, там щось потрібно заховати, занести, така собі комора, якби. <laughs> Тому тут вирішено зробити якраз всі комунікації відкриті і в першу чергу маю сказати, що це робилось через те, що я турбуюсь, щоб якщо десь стається якесь протікання, щоб я це побачив не тоді, коли вже вся стіна там чорна чи з будинку капає, а ще на початковому етапі. Тут підлога буде обов'язково плиткою закладена, тому е, все, якщо волога тільки з'являється, її буде видно. Частина комунікацій, труби, ну, у нас ванна кімната якраз за цією стіною, і виходи ми одразу планували, щоб вони були там, де будуть встановлюватись якісь душова кабінка, наприклад. Тут у нас отут буде висіти бойлер. От одразу це технічне приміщення, знову ж таки, він буде тут захований, щоб у ванній кімнаті не забирати місце. І з бойлера у нас одразу йде вихід холодна гаряча вода, і тут же, і тут же, а де у нас тут же? Отут у нас крадеться якраз таки стоять трійнички, які забирають воду потім туди на змішувач, на душову кабінку. Пішла гаряча холодна вода, далі у нас іде рукомийник, гаряча холодна вода, і гаряча холодна вода у нас іде рукомийник на кухню, плюс холодна вода на посудомийну машину. Холодна вода на пральну машину, я вже показав, як вона виходила. Десь вона, я вже навіть забув, де вона у нас виходить, десь, десь отут вона відбирається. От, я ще хочу якраз таки в О С Б панелі зробити отвір, і тоді я зможу робити ревізію, контролювати, що відбувається отут за стінкою. В цьому також плюс такого технічного приміщення, але можна поставити, наприклад, лючки, якщо у вас стіна буде мати якесь оздоблення. Вхід води, от у нас подача зі скважини йде з надвору, сюди ж одразу заправлений дріт для живлення насосу і автоматики, сота труба, в неї вставлена тридцять друга труба, знову ж тут перехід, тут крани, і пішло далі воно собі холодна вода, куди тобі потрібно. Отаким чином у нас зроблена вода введення в будинок. Тут робиться отвір, трішки більше сотого, щоб труба могла ввійти, якби. І потім це все з цієї сторони дуже добре запінюється глибоко, щоб не тільки з вершечку прикрити. А з нижньої частини також запінюється, замазується спеціальним бітумним праймером, як у нас нижня частина будинку замазана, щоб її не чіпали там гризуни і всяка нечисть туди не лізла. Плюс зверху ще можна такою стрічкою, якою Давайте покажу. От на вхідній частині чи на вікнах самоклеюча така стрічка. Вона теж захищає і від вологи, і від вітру. Це все закриває і буде закривати від атмосферного впливу, в принципі, піну, якою буде оброблено входи труб. Те ж саме, вихід каналізації. От у нас, будь ласка, одразу з кухні, одразу рукомийник йде сюди, окремий вихід пішов вниз, і вся комунікація труб у нас йде розводка, тройники, все йде внизу практично. Багатьох глядачів під попередніми відео, в яких я показував процес будівництва будинку, проведення комунікації, заведення води в будинок, цікавить питання, чому ж ми в технічному приміщенні, в технічній кімнаті не розташували бак акумулюючий для води і всю електроніку, автоматику, а заховали її в приямку на дворі. Типу, це небезпечно, воно може перестати працювати, бак поржавіє і так далі. То от вам аргументація. В першу чергу мені хотілося побільше місця в технічному приміщенні, будинок у нас не дуже великий. По-друге, мені не хотілося чути сторонні зайві звуки від того, як набирається, спускається вода, як клацає автоматика. Ну і по-третє, мені хотілося мінімізувати негативний вплив вологи, якщо вона потім з'являється від там от конденсат на акумулюючій ємності збирається, чи починається якесь протікання, щоб це все не нашкодило в першу чергу будинку. Тобто мені будинок дорожче, ніж той металевий бак, який в приямку може зіржавіти, чи автоматика, яку я можу взяти і легко залізти в приямок, замінити. Тому що будинок перебудувати чи замінити SIP-панель це або неможливо, або набагато складніше. Ну і обслуговувати це все в приямку мені набагато зручніше, бо я не боюсь, що я там знімаючи фільтр, десь щось протече чи щось подібне. Я це все роблю сміливо, залізти я туди можу, там місця достатньо, якби це все розраховувалось попередньо. Тому, власне, ми так і зробили. Те ж саме у ванній кімнаті, у нас тут буде стояти інсталяція під унітаз. Тут один вихід якраз іде, він буде з пральної машинки, і через трійничок він заходить якраз в злив унітазу. Тобто тут воно з'єднується, і з цієї кімнати вже назовні у нас виходить всього-навсього одна труба, один отвір. Тут у нас от під рукомийник з ванної, будь ласка, вхід туди через стіну, і там ви бачили вже трійничок. І душова кабіна, от у нас вихід буде одразу напряму вниз, просвердлено туди, і також трійничком там все розведено внизу вже зроблено. Ну от, що стосується комунікацій, то таким чином вони в цьому будинку прокладаються. От у нас ще, як бачите, лежить труба, це якраз живлення холодною водою інсталяції і а, пральної машинки. Воно все тут розведене якраз таки під інсталяцією. От труби заховані, зроблено ревізійний лючок, щоб подивитися, чи тече, чи не тече. Інсталяція тут повністю ізольована піною, доволі товстим шаром. Всі отвори, все, що тільки можна було, воно е, запінено. Ну і по суті, якщо трапиться якесь протікання, рівень цієї піни, такий коржик там він вищий, то сто відсотків воно піде назовні і це буде видно. Ну, але є ревізія, туди треба зазирати як можна частіше. Труба, як бачите, ховається також в теплоізоляцію, щоб від неї конденсат не з'являвся. Ну і за рахунок того, що у нас тут на стіні сендвіч, сендвіч у нас виглядає таким чином, іде О С Б плита і іде лист гіпсокартону. Ця товщина її складає двадцять чотири міліметри, плюс тут ще плитка буде зверху, тобто там ледь не під тридцять міліметрів. А оця вся штука, здається, я не пам'ятаю, щось двадцять п'ять міліметрів. Тобто отак вона може бути захована сміливо під стіну, холодна вода. Якщо йде сюди кудись у вас гаряча, пускаєте їх паралельно, там нехай гаряча буде отак трішки від стіни, але отут прямо біля стіни якогось навантаження на підлогу не буде, воно не провалиться, плюс, ну, підлога у нас набиратиметься ще на п'ять сантиметрів, тобто воно якраз внизу буде заховане під стіною, і це абсолютно ніяк не заважатиме. Ну, тут у нас так виглядає скважина, і від неї пішов від одразу траншеї, і одразу пішло під будиночок. Тут у нас вихід іде з ванної кімнати, з унітазу, а туди далі пішов вон товста труба, йде вхід вгору, це вже подача води. Отак знизу розведена каналізація під рукомийник, під душову кабінку. Тут воно входить в одну трубу і потім це все виходить в септики під низом. Плюс такої конструкції, що можна залізти, зробити ревізію, якщо десь щось протікає, можна щось додати, якщо чогось не вистачає. Це не фінальна теплоізоляція, тому що це дуже добре треба буде ще перед зимою заізолювати, трішки пізніше цим займемося. Ну і от таким чином воно виглядає вхід в будинок. Просто просвердлені отвори, які будуть запінені, які будуть закриті стрічкою, обмазані праймером, щоб туди ніхто не ліз. Ну і по суті все можна використовувати, пускати воду. Все воно зроблено по кутам нахилу в одну площину, вниз сходиться в оцю одну трубу і потім по ній йде туди в септики під нахилом. Ну, власне, отакий спосіб розведення комунікації, електрика, вода, водовідведення. Газ ми не проводимо, хоча він є під будинком, тому що будинок енергоефективний, та й, в принципі, поки що фінансово не готові до цієї процедури. Можливо, хтось робить по-іншому, обов'язково напишіть це в коментарях, але мені здається, такий спосіб абсолютно адекватний. Він, звісно, узгоджений з виробником цього будинку, тому що вони комунікації не прокладають, вони роблять тільки будинок, зовнішність і, по суті, все. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, знову ж досвід залишайте внизу. Правильно зробили, неправильно зробили, ще все на стадії ремонту, можливо, ви допоможете якраз таки <laughs> виправити певні недоліки, тому пишіть це все в коментарях. Підпишіться на канал по будинку SIP із SIP панелей. Буде багато відео про досвід його використання, перша зима, перше літо і так далі. Дякую за увагу і до нових зустрічей.